Приходжу в банк проводити бізнес-гру. Пікапери і Фрейд кажуть, що так на першому побаченні не треба робити. Один із цих чоловіків догрався. Вітаю! Ви дивитеся серіал «Чорне дзеркало сцени» про шлях експерта, який іде чесно, не боїться різноманітних викликів. Я тут розповідаю про свої факапи, як мені <laughs> вдавалося виплутатися з дуже складних ситуацій. Мене звати Жаннет Падалка, я методолог, бізнес-тренерка, авторка великої кількості бізнес-ігор, також організаторка масових заходів в місті Києві. Регулярно збираю саменька, <laughs> поки що ще цим пишаюся, що я така шалена, більше ста людей за двадцять сім двадцять вісім днів. От збираю в одному залі, і все кипить, горить, і люди розвиваються, щасливі і дякують за такі круті події. І на шляху до своїх певних результатів, певних успіхів я проживала багато різних ситуацій, які можуть бути вам корисні, і те, як я з них виходила, точно може вас надихати на якісь креативні круті рішення. І сьогодні я розкажу вам історію. Знаєте, всі пікапери і Фрейд, мабуть, кажуть, <laughs> що так на першому побаченні не треба робити, але я зробила і е, так познайомилася зі своїм коханим чоловіком. Так, <laughs> значить, і що е, відбулося? Історія мого такого кохання, і не просто так вона, типу, у факапах знаходиться, <laughs> чорне дзеркало сцени, тому що я жінкакар'єристка, яка в той момент була налаштована тільки працювати, працювати, заробляти гроші, проявлятися в своїй професії, і мене на той момент не цікавили стосунки. Я пішла в такий собі сабатікал цілого там року, можливо, навіть і більше, я вже і не пам'ятаю. От, і зосередилася просто на тому, щоб жити то життя без <laughs> чоловіків. От, і приходжу в один банк проводити бізнес-гру. І тут е, бачу цього <laughs> чудового чоловіка, світловолосого, е, який мені посміхається, е, який е, старається розібратися в механіці моєї гри, який так на мене дуже, ну, якби уважно дивиться, слухає моє кожне слово, от, і, в принципі, налаштовує там свою команду в бізнес-грі працювати. Вони щось, я бачу, задумали, якось там паралельно ще катаються на своїх стільцях в офісі, ведуть якісь перемовини, з якусь закулісну там стратегію.
От з іншими командами обговорюють. От, значить, і я за цим усім спостерігаю, ставлю свої оцінки там всім, коротше, <laughs> хто дає, хто сірий кардинал, хто там іще якось там і так далі. От, значить, ну і проводжу гру. Я була дуже сильно зосереджена на тому, щоб її зробити добре, тому що порядка двадцяти п'яти людей було, більшість із них чоловіки, ще й в офісі, ну і треба було чотири години вести гру, утримувати увагу. От, ну точно я не думала ні про яке кохання. <laughs> Але, бачите, один із цих чоловіків догрався і запросив мене на вечерю в листуванні після цієї гри. Він сказав, що, а можливо, якби ми зустрінемося, я тут якби переїхав з іншого міста, от, і хотілося б там дізнатися якісь моменти, що тут є цікавого. А, от, ну, і я згодилася, згодилася на це побачення. От, і після цього все почалося, і от уже майже скільки, ну, шість років точно нас не відпускає. Ось так, моя робота, моя, розумієте, зосередженість на кар'єрі, коли я все відставила і тільки хотіла бути бізнес-тренером, проводити ігри, там розвивати свій бізнес. От коли це все ти відпускаєш, то тобі приносить життя сюрприз. Ось так. Чи то я догралася, чи то він, <laughs> життя покаже, але ми зараз дуже щасливі. Тому, що можу знову ж таки сказати, знаєте, мабуть, у кожній серії цього серіалу я говорю про те, що йдіть за своїм покликом, ідіть за своєю правдою, і тоді у вас буде справжнє щастя. Вам зустрінуться ті люди, ви будете на тому шляху, на тому своєму місці, заради якого душа прийшла в цей світ. А коли ви на своєму місці, в своїй точці, з вами трапляються дива. Усі двері відкриваються. Ви можете досліджувати, ви можете проживати той досвід, і ціна того досвіду не буде такою дорогою, якщо ви будете стояти не на своєму місці. З вами була Жаннет Падалка, і це серіал «Чорне дзеркало сцени». Тут було сьогодні про кохання. Не знаю, цікаво чи не цікаво вам було, але напишіть, тому що, бачите, один чоловік в житті <laughs> догрався. І до зустрічі в наступній серії.